Загроза повномасштабного вторгнення бойовиків в Україну досить серйозна. Тому буковинські військові за наказом Верховного головнокомандувача Збройних сил організували навчання руху опору. Майбутні партизани вже проходять бойову підготовку. Як тренуються буковинці, бачив Олександр Докіїн.
Після вдалого проїзду через блокпост одразу зустріли загін бойових буковинок. Близько 20 жінок на рівні з чоловіками проходять військову підготовку.
Ми сьогодні, жінки, всі абсолютно тут вперше. Показати чоловікам, що ми теж не слабші. Ми і мішені збивали, і автомати розбирали. Тобто у нас все склалося і все вийшло. Все було вперше, це було складно розбирати, складати автомат. Сьогодні стрільба з бойової зброї. Це було страшно, але у нас вийшло.
І справді, усе вийшло, каже інструктор зі стрільби. Володимир Бойко вже бував у зоні АТО, там його поранили, а сюди зголосився піти як бойовий тренер партизанів. Навчає стріляти з автомата.
Жінки займаються на рівні з чоловіками, і вони більш уважні до всіх питань, які ми відпрацьовуємо. Тобто вони більше заінтересовані, я так би сказав.
Та все ж більша частина тих, хто приїхав на навчання, чоловіки, комплектували загони оборони тими, кого не мобілізували у зону АТО, у кого троє дітей, невідповідний вік тощо. Переважна більшість – служиві.
Тому що чоловіки тут в основному ті, які вже служили, проходили службу просто ще в радянські часи. Тобто для них це не нове, і там є хлопці, які дійсно виконали вправу на добрі оцінки. По моральному настрою готові, по практичним навичкам ще ні.
До прикладу, Георгій каже, що захищати Україну готовий, хоча йому і 58 років. Старший сержант не відстає від молодших товаришів по зброї. На навчаннях уже третій день.
Напевно, для тих, хто не служив, то важко, а хто вже служив, так спокійно можна і далі продовжувати це. І дуже легко це дається.
Солдату треба добре харчуватися. На навчаннях буковинці на їжу не скаржаться.
Є супчик, є гречка і багато страв. Я солдат, всі калорії маю набрати. Все дуже вкусно.
Мобілізували учасників навчань за наказом президента. Подібні заходи проходять у всіх областях України. Загалом призвали 270 людей.
Змінилась методика підготовки, змінилась методика тактики бойових дій, що зараз показують на Сході. Блокпости, рейдові дії, окремі дії, окремими підрозділами.
Військовий комісар повідомив, що за інформацією української зарубіжної розвідки, ситуація на сході напружена.
Існує серйозна ймовірність повномасштабних бойових дій з боку нашого північного сусіда-агресора.
Бойова підготовка проходитиме ще декілька днів, після чого учасники навчань повернуться до цивільного життя, але в разі нагальної потреби їх знову зберуть. Олександр Докіян, Максим Демко, Чернівецький промінь.